От ми дісталися до головної нори, нори, яка розміщена в Кейболовському природоохоронному відділенні Національного природного парку Пирятинський, де ми проводимо дослідження життя борсуків уже протягом кількох років. Керує дослідженнями Наталія Брусенцова. Поки що вона її бачила лише на фотографіях з фотопасток, а тепер нарешті переконалася, що це класна нора. Класна нора?
О, звичайно, класна нора, таке містечко, класичне, борсуче. Кілька входів е, вже завалилося, звичайно, але є добре прочищені входи, що свідчить про те, що борсуки тут підтримують активне життя.
А борсуки тут самі живуть, чи до них ходять гості?
Е, наші спостереження за допомогою фотопастки нам яскраво показали, що завжди до борсуків приходять якісь гості, і також е, їхні сусіди, такі як єнотоподібні собаки та лисиці, е, бажають також знайти собі прихисток у норах борсуків, і тому перевіряють, наскільки тут добре живеться борсукам і чи можна оселитися або в покинутій борсучій норі, або разом з борсуками десь на віддаленому вході. Тому вони досить часто відвідують нори борсуків.
А борсук зараз нас чує там чи не чує?
Е, ну, конкретно на цьому виході, може, і не чує, бо найбільш розчищений вихід у нас трохи далі. Е, ну і досить камера, де вони сплять вдень, досить глибока, тому вони е, таких звуків не відчувають, якщо ми не, не дуже голосно розмовляємо і якихось цих немає.
Ну, тобто ми зараз... Зуп...
Не, не, не непокоїмо їх так.
Так, ми зупинились на крайньому виході, який був активний минулого року, а зараз борсуки переселилися трошки в інше місце. І ми по мінімуму їх турбуємо. Але тут ми можемо побачити сліди. Які тут сліди є на глині?
Ми бачимо, що недавно хтось заходив всередину нори, такий перетрушений е, пісок, і пісок поверх листя попадається. Ну, а також, якщо придивитися, то можемо знайти більш свіжі сліди. Ну, наприклад, ось тут видно трохи неповний, бо лапка сковзнула, але це слід лисички, він таки витягнутий. От, і собачого типу відбиваються чотири пальці, на відміну від борсучих слідів, де відбиваються п'ять пальців. Ось слід лисички у нас.
Оце лисячий слід. Ну, він не дуже чіткий.
Угу.
Ми показували лисячі сліди і на снігу, і на рельсах, і на піску. Дуже гарні. А оце якісь давніші сліди, їх уже складно ідентифікувати, так?
Да.
Тобто лисиці, єнотоподібні собаки, кіз ми тут бачили не раз, диких, у фотопастку, звичайно.
Угу.
Заєць пробігав і кілька видів птахів. Е, їх приваблюють чогось борсукові оці вивали. Я думаю, що це просто того, що тут не заросла трава. Легше ходить, зручніше полювати, а може ще й запах.
Е, птахів приваблюють якісь комахи, які живуть е, у цих викидах земляних, і їх легше побачити. Е, птахів приваблюють сама відкрита земля, бо вони приймають такі пісочні ванни, можуть приймати, тому відкрита земля їх приваблює. А деякі автори, які досліджували схожі е, випадки, то вони кажуть, що можуть створюватися заглиблення в такому піску і накопичуватися вода. І теж їх це може приваблювати. Тому багато різних причин може бути.
А от цікаво, тут до кукурудзяного поля двадцять метрів і до води двадцять метрів. І борсуки живуть якраз у схилі. Це типова така ситуація.
Е, в наших умовах, коли природні біотопи зберігаються якби такі смужкового типу між різними агроландшафтами та водоймами, наприклад, то це досить типово. Ну і якщо направду казати, для, для борсука таке розташування вигідне, бо їхній головний кормовий об'єкт – це дощові черви, на яких дуже зручно полювати на полях, їх там багато. І також вологі такі біотопи, як заболочені луки, це теж місце, де дуже багато кормів для них, безхребетних, різних амфібій тощо, і якраз таки до води доступ є. Тому це таке дуже вигідне розташування.
Бідні черв'яки. І Грицько ними пташенят вигодовував, і, виявляється, борсуки теж їх люблять.
Так.
Тепер ми будемо говорити тихо, бо ми підійшли до головного входу із дев'яти, до нори борсуків, де стоїть наша дослідна пастка. І подивимося. Ну, по-перше, подивіться, який масштаб вивалів. Вони почали розчищати цей вхід нещодавно, тому тут, ну, один камаз піску викинутий. І от свіжі-свіжі сліди.
Ось підстилка теж.
Ану, Наталко, показуй. Так, це шматочок підстилки старої, яку вони вигорнули із своєї нори.
Mm.
А ще що тут є такого цікавого?
Mm. Ось свіжі сліди. Ну, вони, звісно, там краще.
Ану, пішли, пішли. Де там? Ану, лінієчка.
Ось, ось.
О, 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 щоб ми поняли масштаб.
Угу. Ну, п'ятку на екранах буде видно. Кіхті – це там, де ноль, так?
Угу.
Кіхті там, де ноль, а п'ятка там, де четвірочка. Це здоровий борсук? По-моєму, це невеликий.
Ну, дорослий, дорослий борсук.
Дорослий, так? Угу. А ото так витоптано.
Активно. Копають те, де витоптано, це якраз площа така, де вони полюбляють ввечері і вранці сидіти і вичухувати собі шерсть.
Угу. Угу. А оце така заглибинка, це оця канавка, яку характерна для борсуків.
Да, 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 для, саме для борсуків вони риють такий жолоб.
Люблять відходи такий жолоб.
Угу.
Ну, все, включаємо фотопастку, подивимося, що вона нам піймає, і будемо звідси тікати.
Угу.
В принципі, ми на норі борсуків в нормі, коли я міняю батарейки, затримуюсь десять хвилин. Ну, зараз ми хвилин двадцять потовклись, але заважати їм не будемо.
Угу.
Фотопастка їм не заважає?
Ні, ні, не заважає.